Книголюбів в Україні стає більше. Майже 73 тисячі людей відвідали фестиваль «Книжкова країна», який тривав з 24 по 27 квітня. Про це повідомив гендиректор Євген Мушкін. За його словами, різке похолодання і вітер не дозволили побити рекорд відвідуваності порівняно з минулим роком. Однак загалом на фестивалі придбали приблизно 90 тисяч книжок за майже 28 мільйонів гривень. За 4 дні у книжковій країні відбулося 365 подій. Це і презентації, і дискусії, а також творчі та літературні майстер-класи, автограф-сесії та читання.
Цього квітня книжкова країна відкрилась для відвідувачів. Третій фестиваль на ВДНГ зібрав понад 72,5 тисячі гостей та побив власний рекорд – майже 90 тисяч проданих книжок на 28 мільйонів гривень. ВДНГ на кілька днів перетворився на справжній літературний світ із гігантськими квітами, атмосферними інсталяціями, фотозонами та фудкортом. У програмі було понад 360 подій – від дискусій до дитячих читань. Ярмарок об'єднав 140 учасників, і кожен куточок фестивалю розповідав свою історію. Цього разу говорили про різну літературу – українську, живу, глибоку. Ветерани та військові ділились своїми творами, а премію книжкових блогерів отримав погляд медузи Любка Дереша. Було багато родин, багато молоді, і для двох третин гостей це був перший досвід книжкового фестивалю. Наступна книжкова країна вже у вересні. Побачимось!
Скільки книжок ви придбали на книжковій країні?
18. Ну, окей, це за всі 4 дні. Щось з них я планувала, щось з них, ну, я вже планувала, коли їх купляла, да.
Придбала 13, ще 8 подарували.
Поки що 5 плюс 1 хлопець купив ще одну книжку. 6.
Поки що 7.
Плануєте ще?
Можливо.
Дві.
5.
11.
А я придбала 9 чи 10, не знаю, і 5 журналів.
Дві, але я ще купувала мерч багато.
Три книжки і одну випадково.
Якщо чесно і відверто, то всього одну, але ще дві мені подарували.
Ай, клас.
Поки що дві і збираюсь ще одну.
Я купила 5.
Купила теж 5 книжок, але принесла додому 32 книжки.
Я планувала купити дві, але купила 22.